У пошуках курточки в секонд-хенд. Так сталося, що коли я приїхала в Дніпро, я приїхала налегке, в тоненькій кофтинці, і в якийсь момент я зрозуміла, що терміново потрібні мені і сину курточки. Спочатку я побачила ось таку, вона длинненька, приємного гірчичного кольору, фірма Explorer, ціна вісімсот гривень. Далі я побачила ось таку кофтинку, це і не пончо, і не кофтинка, і не курточка, щось незрозуміло, але дуже-дуже вона тепла. Якби взяти так для хутора, як верхній слой, то супер. Але місця в багажі було небагато, тому, на жаль, я її не взяла. Вона коштувала шістсот гривень. Далі я побачила ось таку дуту курточку, приємного, знову-таки, золотисто-гірчичного кольору. Е, непогано, трошки топорщилась, мені здається, в кармашках і розстібалася нижня кнопочка. Коштувала вісімсот гривень. Мені дуже сподобався у неї ворот. Ось він такий об'ємний і гарно би прикривав. Ось цій курточці мені теж сподобався ворот. Але за що того, що матеріал тут такий, як бархат, він дуже-дуже приємний к шиї і прикриває так добре. І я зразу вдягла, і мені так тепленько стало. Ще й колір сподобався, але, на жаль, син забракував. До речі, я ось понюхала її, бо мені треба було так, щоб зразу вдягти курточку. Прати її не було можливості. Ще побачила ось такий колір пильної рози. По примірці непогано сіла, але щось, знаєте, як, ну, не лягла до неї душа. Начебто і непогано, але не дуже. Я думаю, ви вже зрозуміли, яку я курточку саме обрала. І, до речі, ця коштувала аж дев'ятсот гривень. І мене це, звичайно, зупиняло. А ще я не могла вам не показати ось такий ось тренч, плащ, пальто, я не знаю. Подивіться, який колір. Рожевий такий, рожевий, як свинка. Неоново-рожевий, дуже прикольний. Коштував такий плащ сімсот гривень, він на дуже стройну, високу дівчину. Я думаю, що він знайде свого покупця. Подивіться, навіть пасок є в наявності. Це дуже рідкость, буває дуже часто, що паски десь губляться. сімсот гривень, я думаю, супер. До речі, в цей день ми попали на щасливі півгодини, і я отримала одяг ще з двадцятивідсотковою знижкою. Перше, це ось така курточка від Uniqlo для мого сина в золотистому кольорі. Йому не сподобалось, але я сказала, один раз вдягнеш, потім віддаш меншому. Принцип Uniqlo, що ось є такі чехольчики, і цю курточку можна зжати до такого розміру, щоб вкласти в цей чехольчик. А собі я купила ось цю куртку. А яку побрали ви?